Зараз ми поговоримо про другу важливу річ при точності даних при картографуванні – це нахили комбайна. Похибка при нахилах. От в нашій системі є інклінометр, який враховує нахили комбайна. І коли в нас, наприклад, датчики щитують врожайність при, на схилах, коли комбайн працює, мозги перераховуються і враховують цей нахил, і, врахов... і пишуть чисту врожайність, яка реально є. В інших системах немає інклінометра і взагалі таких мозгів, навіть, навіть коробки великої, в якій знаходяться інклінометр, кренометр і тому подібне, і вони не враховують. Відповідно, вони пишуть дані невірні. А, а кут нахилу комбайна взагалі кожні п'ять градусів нахилу вони десь додають двадцять відсотків похибки, тому що зміщується геометрія взагалі оцієї ємності, об'ємної ваги на кожній лопатці. Тому це важливий елемент, і у постачальника потрібно про це запитувати любого системи картування врожайності, чи є система, яка враховує похибку нахили комбайна вперед-назад, вліво-вправо.